Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це душ. Douche. Друге слово – це мило. Zeep. Третє слово – це рукавичка для миття. Washandje. Четверте слово – це дзеркало. Spiegel. П'яте слово – це випрямляч для волосся. Stijltang. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.